Вітаємо на нашому другому відео з модулю один, присвяченому загальному огляду системи Прозоро. Сьогодні ми детально вам розкажемо про діючі типи конкурентних процедур. З попереднього відео вам вже відомо, що на сьогоднішній час в системі Прозоро використовуються такі процедури: спрощені закупівлі та відкриті торги з особливостями. Чому ми деякі процедури називаємо конкурентними? Це ті закупівлі, що проводяться на основі конкурентного відбору учасників. Умовно кажучи, виграє кращий і дешевший. Далі ми вам розкажемо, в чому відмінності між конкурентними закупівлями. Перейдемо до етапів проведення відкритих торгів з особливостями. Це нова процедура, яка була запроваджена на період дії воєнного стану після прийняття постанови одинадцять сімдесят вісім. Поріг для проведення таких торгів для різних предметів закупівлі наступний. Для товарів і послуг від ста тисяч гривень, для послуг з поточного ремонту від двохсот тисяч гривень, для робіт від півтора мільйони гривень. Період уточнень та подання пропозицій починається одразу після публікації закупівлі і триває сім календарних днів. Учасники можуть подавати пропозиції, які перевищують очікуваний бюджет, але ця умова має бути вказана у тендерній документації. Якщо замовник зазначає, що буде розглядати пропозиції вище очікуваної вартості, то він обов'язково має зазначити про прийнятий відсоток перевищення ціни тендерної пропозиції над очікуваною вартістю. На даному етапі учасники можуть написати скаргу на умови тендерної документації. Питання щодо тендерної документації з вимогою виправити порушення під час проведення закупівлі та або скаргою на умови тендеру можна надсилати не пізніше, ніж за три дні до закінчення періоду прийому тендерної пропозиції. У випадку внесення змін до опублікованого тендеру до закінчення періоду прийому тендерних пропозицій повинно залишатися не менше чотирьох календарних днів. Після завершення періоду подання пропозицій системою автоматично визначається дата та час аукціону в робочий день і в робочий час. Зверніть увагу, якщо подана одна пропозиція, а також якщо замовником обрано опцію без аукціону, процедура оминає цей етап. З правилами участі в редукціоні ви ознайомитеся у наступних відео. Обрання переможця у замовника є максимум п'ятнадцять календарних днів на укладання договору, і цей період може бути аргументовано продовжений до шістдесяти календарних днів. Переходимо до розгляду етапів спрощеної закупівлі. Назва говорить сама за себе. Така процедура проводиться у більш спрощений спосіб, а саме у коротші терміни, без періоду для оскарження, без вимог подавати тендерну пропозицію, які встановлені для відкритих торгів. Така процедура проводиться на суми до ста тисяч гривень для товарів і послуг, до двохсот тисяч гривень для послуг з поточного ремонту та до півтора мільйони гривень для робіт. Однак звертаємо вашу увагу, що в системі ви також можете знайти спрощені закупівлі і на більш значні бюджети. Скоріш всього, вони оголошені організаторами, які не являються державними замовниками в розумінні закону про публічні закупівлі. Правила використання Прозоро такі організації встановлюють своїми внутрішніми регламентуючими актами. А тепер детальніше про періоди саме для цієї процедури закупівлі. Період уточнень має тривати не менше трьох робочих днів.
У цей час у постачальника є можливість через майданчик звертатись до замовника за роз'ясненнями щодо інформації, зазначеної в оголошенні, щодо вимог до предмета закупівлі. Замовник протягом одного робочого дня з дня звернення зобов'язаний надати роз'яснення та або внести зміни до оголошення. Період подання пропозицій йде наступним за періодом уточнень. Тривалість етапу подання пропозицій учасниками визначається встановленим замовником кінцевим строком подання пропозицій та тривалістю періоду уточнення інформації про закупівлю. У даний період замовник вже не може вносити зміни до оголошення, а постачальник ставити питання. На цьому етапі учасник подає пропозиції, які залишаються конфіденційними. До початку аукціону ніхто не бачить ні цін пропозицій постачальників, ні взагалі кількості поданих пропозицій. Якщо на етапі подання пропозицій не було подано жодної пропозиції, то закупівля автоматично набуває статусу «не відбулась». Якщо на етапі подання пропозицій було подано лише одну пропозицію, то закупівля минає етап редукціону та автоматично переходить на етап «кваліфікація переможця», на якому замовник оцінює пропозицію єдиного учасника. У час, що визначений системою, аукціон розпочинається автоматично. Аукціон проходить так само, як у відкритих торгах з особливостями. Кваліфікація постачальників і визначення переможця. На цьому етапі замовник розглядає на відповідність умовам, визначеним в оголошенні про проведення спрощеної закупівлі, та вимогам до предмета закупівлі, пропозицію учасника, яка за результатами аукціону, якщо він відбувся, визначена найбільш економічно вигідною. Якщо пропозиція учасника з найнижчою ціною відповідає вимогам замовника, така пропозиція оголошується переможцем. Якщо не відповідає, то замовник дискваліфікує таку пропозицію і оцінює наступну за ціною. Строк розгляду найбільш економічно вигідної пропозиції не повинен перевищувати п'ять робочих днів з дня завершення електронного аукціону. Учасник, пропозиція якого відхилена, може звернутися до замовника з вимогою надати додаткову аргументацію щодо причин невідповідності його пропозиції умовам, визначеним в оголошенні про проведення спрощеної закупівлі, та вимогам до предмета закупівлі. Однак оскаржити таке рішення В М К У в спрощених закупівлях немає можливості. Про це ми ще будемо згадувати в наступних наших відео. Замовник укладає договір не пізніше ніж через двадцять днів про закупівлю з учасником, який визначений переможцем, і публікує його в системі. На цьому все. Ми вже готові переходити до наступного відео. Чекаємо на вас!